Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Приїхали люди на тест-драйв тракторця Кубота. Ось така от Л один двісті сорок п'ять. Дана модель трактора на двадцять чотири кінських сили. Такий от гарненький тракторець Б У. Хто ще не придбав собі і хоче придбати Б У тракторець з Японії, звертайтесь, тракторці в наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Є на двадцять чотири кінських сил, є на тридцять кінських сил. Є такі от малюки. Всі тракторці з фрезами. Такий от Янмар на дванадцять кінських сил. Хіномото на вісімнадцять кінських сил. Ось такий от Янмарчик на вісімнадцять кінських сил задньопривідний. І Куботка на п'ятнадцять кінських сил. Вся техніка в наявності. Міні-Агро Бузова.